Всім же подобається, як падає водичка з декількох метрів. Ну от, тоді зберігай цю пару дуже гарних водоспадів на Поділлі. Перший знаходиться в Хмельницькій області недалеко від Кам'янця-Подільського. Водоспад Бурта далеко не найбільший в цьому районі, але він точно входить в топ дев'ятнадцять по мальовничості. Вода спадає з шести метрів через каміння та густий мох. Поруч є місце для відпочинку на одну-дві компанії. Але якщо там вже зайнято, ось Secret Place всередині водоспаду. Наступний водоспад більш потужний, деякі його навіть називають найвищим рівнинним водоспадом України. Джуринський водоспад висотою в шістнадцять метрів. Хоча він створений не природою, а силою людини, виглядає це місце від того не менш захопливо, особливо в осінній період. Зберігай відео, подорожуй Україною та донать на зе ес у.